Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. У нас тут приєднується кіця Рися, але вона, мабуть, піде зараз. Знайде собі інше місце. Знайде інше місце. Сьогодні, як ви зрозуміли, по назві відео, у нас з вами на <laughs> порядку денному підбірка драконівських колод Таро. Я взагалі планувала зробити підбірку анімалістичних колод Таро і туди впіхнути драконів і котів. Але коли почала діставати колоди, я зрозуміла, що є сенс зробити окремі відео. Тому сьогодні дракони. Не знаю, яке з цих відео буде раніше, тому що я записую наперед, скоріш за все. І, власне, сьогодні подивимося мої драконівські колоди. Їх не так, щоб багато, але вони є, так як русалчини. Да? От у мене була русал... підбірка русалкових колод з русалками. І виявилося, що також не так, щоб багато, але є що показати. Тому давайте не затримуватися. Ось такий у нас з вами килимок сьогодні драконівський, такий <laughs> дуже гарний, такі симпатичні драконики. І давайте почнемо з... Давайте буду по порядку показувати, як у мене з'являлися колоди, от по такому порядку вони і будуть тут фігурувати. Отже, Таро драконів. Дуже-дуже старий випуск драконівської колоди. В мене це від Анк. Ця колода трошки відрізняється від класичної колоди Таро, бо тут, ну, відрізняється, <laughs> чим я можу сказати. Тут є карти, які прям зовсім не по Вейту, або ж дуже далеко до Вейта. Наприклад, от карта Закохані. Там показаний Фафнір, і ця карта про об'єднання. Там, де давній ісландський герой Зігурд перемагає дракона Фафніра, використовуючи його кров, використовує його кров для того, щоб розуміти мову тварин. Тобто тут у нас така собі типу ініціація, да, об'єднання з драконом, об'єднання з його енергією використовується для, ну, ініціації героя, для його подальшого зростання і таке інше. Тобто тут треба читати оцей гайдбук, в принципі, і колода зрозуміла, красива, дуже яскрава, гарне зображення. І наскільки я пам'ятаю, це у нас з вами художник Северина Баральді, який минулого, по-моєму, року вже помер. Ну, дорослий чоловік, доросла людина. От тут у нас такі, от, типу, ну, не дракони, але динозаври, да, там такі пра- пращури. Ось у нас, власне, приліт ам, метеорита, який усіх цих драконів, власне, знищив. Тут у нас ось така сила, де дракон схований під землею. Тобто тут, в принципі, колода не тяжка, зрозуміла, просто є відхилення, є нюанси, є деякі, ну, невідповідності вейтівській традиції, але це нормально, тому що, в принципі, системність цієї колоди, вона дотримана. Тобто тут є все-таки певна система, і вона не гуляє. Значить, на чашах у нас з вами таро, ем, точніше, дракони китайські. На ем, пентаклях у нас ацтеки, це Південна Америка більше, можливо, не ацтеки, можливо, ще інші. На жезлах у нас африканські дракони, а на мечах це дракони кельтські, наскільки я пам'ятаю, зараз ми перевіримо цю information. Ось, да, будь ласка, Скандинавія, вікінги і все таке інше. Гарна, дуже красива колода, дуже гарна в мене якість. Їй за роки вже нічого немає, навіть не почоркалась, хоча я її беру періодично на якісь там питання, які мені хочеться. <laughs> Там, вони гарно, вони гарно відповідають на питання війни, вони відповідають дуже гарно на питання е, конфліктні, такі, да, гарячі, де дракони, де їхня е, взаємодія з людиною, і, власне, на питання комплексів так само вони гарно працюють, як е, уособлення дракони, що є уособленням підсвідомості або ж такої м, тваринної суті людини. Так, ось таке таро драконів від Северина Баральді. Це стара, стара ласкарабеївська колода. Вони тут, мабуть, не пишуть рік її виходу, випуску в цьому гайдбуці. Я щось сумніваюся. Хоча давайте спробуємо. Але вона така прям не новенька, не новенька. Так, це в мене Анх. І ні, тут не буде, на жаль, виходу її. Я, ну, можу, можу, якщо вже хочете, поцікавтеся. Я е, просто зараз час витрачати не дуже хочу на це. Наступна колода в мене з'явилася е, ось ця. Це в мене копія від Mystic Silk, е, копія колоди Таро Дракони Шона Маккензі. Таро драконів Шона Маккензі, це левелінівський випуск двадцять другого чи двадцять третього року. Це одна з моїх улюблених драконівських колод, вона взагалі дуже-дуже зрозуміла, дуже така... Оце клон Вейта, і тут, от як вона читається, є невеличкі-невеличкі відхилення, невеличкі нюансики, але вони прям дуже непомітні в читаннях, вона от прям клон Вейта і дуже вона гарна. Ось дев'ятка мечів показує, що дракон боїться людей, так, боїться оцих от воїнів. На що вони? От, але е, яскрава, вона дуже красиво відмальована, вона е, така об'ємна, три дешна, в мене матова вона. Ось тут у нас така сорочка у вигляді е, коловрату такого драконівського, красивого дуже. От, і колода дуже гарно себе зарекомендувала в багатьох розкладах, в багатьох е, темах. Тобто тут я не можу сказати, що вона чисто на якусь одну тематику. Тобто вона абсолютно універсальна, її можна брати на будь-який ваш запит, будь-яку забаганку. Тут і родові питання, і питання магії, тому що дракон – це магічна тварина, і матеріальні, да, тобто Там покупка, придбання, продаж, оренда, все-все-все. От що ви, що вам в голову не спаде, її можна брати, використовувати, і вона буде гарно працювати. А, ну, що вам сказати, якщо ви хочете левелінівську оригінальну, вони зараз просто в неймовірну ціну, і якість карт там не ок. Ця, звісно, вже у мене теж побувала в різноманітних розкладах, і що їй нічого, абсолютно нічого, навіть вона не заляпана. Хоча я її дуже часто беру, часто вона в мене в роботі, часто я її використовую. Наступна колода в мене з'явилася ось ця. Це колода, яка називається «Дим, вугілля, Дим, попіл і вугілля». Це автори Стефані Барроуз і ілюстрація Адама Отлера. Отлерс. О, ну, коротше, Охлерс, Охлерс. Олерс, мабуть, він. Коротше, це британська колода Made in United Kingdom. Вони, ну, це типу Made in United Kingdom, а в мене Made in China, але написано, що United Kingdom. Тобто в мене прям дуже якісна, дуже хороша копія з AliExpress. Я собі тут зруйнувала трошки кришечку, але я її підрихтувала і закрасила <laughs> ось таким от чином. Нормально, нормально, буде працювати. Ну, що робити? А що робити? Перекупляти не хочеться. А, ось такий от дуже товстий картон, це, мабуть, оцей чотириста джі ес ем. Тут дуже красива сорочка, це одностороння сорочка. Тут а, лляний картон, дуже цупкий, дуже цупкий, майже не гнеться. Дуже хороша колода теж. Давайте покажу вам ось так от. І так як тут білі рамки, сколи на ній ніякі не видно, хоча вона теж у мене в використанні побувала. А мені ці дракони не такі жорсткі, як попередні дві, тому що дракони все-таки достатньо жорсткі персонажі міфологічні, а може й не дуже міфологічні. Я вірю, що дракони існували. От, і, власне, ось така дуже красива природня колода. Є у цих авторів ще колоди з тваринами, але вони мені, ну, я в анімалістичних колодах, це ще наголошу, але мені анімалістичні колоди, ну, прям дуже-дуже е, не, не заходять в роботі. Я не знаю, чому, вони красиві, там класний символізм, але чомусь я, у мене тягнеться рука до зображень людських. Або от суперміфічних, да? От, типу русалки, дракони. Ну, от дракони частіше за все в мене в роботі все-таки. Так, ось такі вони дуже красиві, дуже яскраві. В мене є розпаковка на цю колоду. А, теж тут клон Вейта, тут, в принципі, теж, якщо ви знаєте систему Вейта, вона буде для вас не важкою, не складною, королева жезлів. У неї тільки кота немає, хоча кіт, коти намальовані отут на пеньочку. І в неї є сонях, і жезл, і вона червона така пристрасна, і лілії навколо неї, тобто немає взагалі ніяких відхилень від традиції Вейта, яку започаткував Вейт і поширив по усій, по всьому світу, да? Тому що все-таки вейтівська колода найпопулярніша для клонування, для перемальовки, для і, пере, і переосмислення. Так, хоча Таро Тота також заслуговує на цю, ну, на, на, на увагу і на те, щоб його переосмислювали, але там тяжче це зробити, мабуть. Ну, як, як на мене, тяжче. Дуже гарна, дуже красива, і я можу теж її дуже сильно радити тим, хто любить ось подібні, подібну промальовку, подібний настрій в драконівських, оцих от драконівський, да? Ем, от, і вона, ну, я, вона трошки не така жорстка, вона все-таки пом'якше, але все одно, якщо там страхи, то вона покаже страхи, вона по дев'ятці мечів або ж там по вісімці мечів. Тобто в ній нема такого, що вона прям дуже якась ніжна і чутлива, пестлива. Так, наступну колоду Таро я вам покажу, бо ну, і це остання буде колода Таро з драконом, яка в мене з'явилася. А потім ще оракули покажу. Таро кельтських драконів. Це Таро намалювала Ліза Гант. Цю колоду Таро вже трошки важко знайти в оригіналі, можливо, ще є примірники Ло Скарабео, але вони вже, ну так, так би мовити, вже відходять. Тобто я так розумію, що їх не додруковують і вони вже не, ну, типу, не такі популярні. Ось такий тут у нас з вами сорочечка така теж тут трискель з драконами. У мене ця колода розкладена по порядку, бо я ще з нею не працювала. Вона в мене вже давно, вже більше року, мабуть. Але я ще не дійшла до неї руки. У нас тут там дуже непоганий гайдбук у мене є. А може і не Ло Скарабео, можливо, це і Левелін. От. Дуже гарний гайдбук, дуже гарно зрозуміло все. І, в принципі, колода майже по Вейту. Тобто тут, якщо і є якісь відхилення, то вони прям дуже незначні. І ось закохані дуже схожі на закоханих із колоди Шона Маккензі. Ну, в колісниці тут трошки конфліктна карта, да? Але колісниця – це і є карта конфлікту і війни. Так що, в принципі, тут, да, такого е, накалу пристрастей, тому, в принципі, логічно. Сила стандартна, самітник теж, тут дракон в горах, причому це китайський дракон. От, колесо, да? Гримуар. А, оце слово не зрозуміло, гримуар of щось, то, of life, а гримуар життя, колесо а, крутиться, вивчай, як е, кататись на драконі. Цікаво. От, справедливість тут у нас до дракона прийшли, ну, домовлятися, можливо, підписувати контракт, одружуватися. Повішений.
Так, ну, мабуть, я всю не буду колоду показувати, щоб щось залишилося на огляд, але вона красива, і це стиль Лізи Хант, який впізнаваний, і його, мабуть, не можна переплутати з іншими, ну, вісімка кубків прям вейтівська, да? Його не можна переплутати з іншими <laughs> художниками, тобто в неї прям такий є він, двійка пентаклів, так, по тоненькому льодику, по тоненькій, по тоненькому брусочку. Так, ну, в принципі, ось така вона теж. Красива, яскрава, ну, щось поки не тягнеться рука. І, знову ж таки, проблема в тому, що не тягнеться рука до анімалістичних колод дуже часто. Так, далі. Це всі колоди, тобто їх чотири всього, і це, ну, нормально, небагато і немало, і є що показати. Залишились оракули, давайте покажу. Мені, по-моєму, ці оракули навіть приїхали десь одночасно, а може, прям, ну, з невеликою різницею в часі. Сад драконів, дуже прикольний оракул, це е, артворк Стенлі Моррісон і написаний гайд Арвен Лінч. Це колода від ю ес Games, і вона дуже прикольна, дуже класна. Це не новинка, вона вже, ну, давно на ринку. Це у нас який рік? дев'ятнадцятий, да? Тобто їй вже шість років. Тобто вона прям така. І тут класно, що тут Garden Dragon – це тема того, що дракон росте в тебе в саду. І от цей дракон, він там може тобі якесь послання зробити. Я робила на неї розпаковку, не робила на неї огляду якогось, тому що тут відкритий метод читання карт, але тут багато інформації, тут дуже хороший гайдбук. Тут у нас є ключове, от, наприклад, Onion Dragon – це цибулевий, цибулька дракон. У нас є тут ключове слово appearance, да, як він виглядає, про що він, так, його кольори, його зона проживання, field notes, які вони можуть бути, і містичне значення. І от, тобто, в принципі, тут достатньо багато інформації, щоб його, щоб, ну, знайти, як пристосувати цей оракул для своїх потреб. Я його брала на поради, я його брала на аналіз ситуації, він гарно показує, тобто він такий робочий. Ось, наприклад, конюшина удачі. І одразу є ключове слово, в принципі, якщо вам якась є потреба не занурюватися в гайдбук, так, а там, ну, якимись іншими питаннями ви задаєтеся, то тут, в принципі, можна розібратися навіть без гайдбука. Цукіні, honeydew, ой, вибачте, я не пам'ятаю, зараз не згадаю, garlic, це е, чесничок, cranberry, о, це одна з ягод, да, cranberries, група така. А ягода це, ладно, хто захоче, напишете мені. Potato, Картопля, артишок, вишня, полуничка, pineapple, ананас, radish, редька, це є редька. Тут, до речі, можна зрозуміти, ну, якщо ви знаєтеся в садівництві, <laughs> якщо ви вирощуєте щось, у вас є город або грядочка, тут, в принципі, якщо ви знаєте, як воно цвіте, то воно, в принципі, може допомогти вам. Dragon fruit, ну, для України не дуже е, характерний dragon fruit, але хтось знає, може знає. Seed pod. Ну, тобто це у нас з вами солодкий горошок. Raspberry малинка, малинка, eggplant, ось, да? Ну, зрозуміло, да, що це синенький. Ну, хто каже, боже, баклажан, а я кажу синенький. <laughs> Так, ем, cantaloupe, це, по-моєму, якась диня, різновид дині, бо тут така в нього розкраска pumpkin, да? <laughs> Coconut, е, кокос. І, власне, решта-решта. Дуже гарна колода, дуже симпатично намальована, така, знаєте, з фантазією, незвично, і, в принципі, вона для своїх потреб, для такого фану іноді вона підходить. І, і не по фану теж її можна брати, да, тобто серйозні питання, якісь там поради чи, можливо, підказки, ну, можна з нею співпрацювати. І останній дракон, який я вам сьогодні покажу, це е, із любові до драконів оракул, е, оракул, е, колода оракула із книжкою. Написано Енджі Салінс і арт Емі Браун. Емі Браун дуже відома ем, художниця, в неї є не один, до речі, оракул, вона малює ельфів, фей, драконів, такі от ем, фантастичні, ем, фантастичних персонажів. І вона, у неї є своя сторінка в Інстаграмі, от з багатьох її робіт ем, позбирали оракули. Так, цей теж дуже оракул чіткий і зрозумілий, я його теж брала на психологічні питання, на психологічну допомогу людям, хто звертався клієнт, в клієнтських розкладах, вона, вона теж дуже гарна. Тут небагато інформації, це теж, до речі, ю ес Games, ось тут така коробочка гарна, така шкатулка, да? Скринька, не ну, скринька, так. А, і вона така фігурно вирізана, ну дуже красиво зроблено, прям, прям гарно зроблено. А, такі глянцеві вставочки. І колода теж не супер новинка, це колода дві тисячі двадцять третього. А, ну тобто, в принципі, ще не дуже старинка. Так, давайте подивимося Always, да, тут якісь тут побажання. Вірш від Енджі Салінс, вступ хороший. І далі пішли у нас карти, і тут вони можна зрозуміти і зробити висновок теж на ситуацію. Трикарточний розклад можна брати. Вони тут нам, правда, не дають розклади, але, ну, типу, сподіваючись, що ми вже знаємо трошки ці, що ми знаємо вже певні Методи, як працювати з такими колодами. Ну, я би пару розкладів могла би написати. Ну, з їхнього боку було б добре написати буквально пару розкладів для людей, які вперше взяли е, оракул такий подібний в руки. Тобто, ну, окей. Так, про е, арти, про художника, про автора, їхні м, соцмережі, сайти і таке інше. І повнорозмірна карта, і про що вони. Хороша карта, хороші карти, хороший оракул. Допомагає теж з питаннями, не, знаєте, такими, що робити? Дуже красивий зріз, дуже красива сорочка, тому що тут просто цей оракул дуже естетичний. Що робити? Що буде, якщо я зроблю те-то, те-то? Мої, да? Наскільки я вдало підібрав там е, атрибути, чи, чи правильний я шлях обрав, або там теж на вибір шляху. Гарно показує. Гарний, дуже красивий оракул. Я його люблю брати як підказку, да? Тобто такі там після розкладу, можливо, якісь навіть такі направлення, guidance, так? Бо дракони підказують нам правильний шлях, да? Той, хто робить шлях. Тобто тут не просто шлях е, підказують, а що тобі треба цей шлях будувати самому. Sovereign – це типу як влада, да? Що ти береш все в свої руки, ти контролюєш ситуацію, балансувальник, да? Доведеться все-таки побути в певних, в певній позі. Але може, наприклад, якщо там стоїть питання, перед тим, перед вами стоїть питання, чи ви вивезете дві роботи, вивезете, збалансуєтеся. Ну, в такому форматі. І, в принципі, можна теж по цим, ну, закохані теж lovers, будь ласка, які вони красиві. Вони няшечки. Дуже гарний оракул. Можу порадити, хто любить таку естетику. Абсолютно спокійно. І, по-моєму, по-моєму, от на цей оракул, <laughs> щойно, щойно я його придбала в оригіналі, одразу-одразу з'явилася копія на AliExpress. Тому і там, по-моєму, гайдбук до нього є, і навіть якщо немає гайдбука, от, в принципі, оцих от опорних слів має вистачити. Там в гайдбуці, ну, буквально, ну, три-чотири речення про те, що ця карта обіцяє, да, або ж пророкує. Теж можна його і на ці, на передбачення брати, або ж на перевірку ситуації з минулого, так, чи, або там питати, чи завершилася ситуація з минулого. Можливо, не завжди вона завершилася. Власне, ось так. Ось такі колоди я вам сьогодні показувала. Так, ось такі вони у нас були красиві. Така от колода Шона Маккензі. Так, я її буду показувати сорочку. І от такі ці дракони е, Баральді. Дуже гарні, дуже, дуже прикольні. Можу, ну, знову ж таки, от що вам більше всього подобається, в цих, які вам дракони сподобались, оті беріть. Сподобались всі? Ну, тоді в мене немає, <laughs> немає ніяких для вас порад. Ще є дракони, драконівські колоди, але оці от самі мої любимі, самі красиві, і інших я поки що не хочу, поки що вони мене якось не дуже кличуть. От на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!